19 грудня відзначається День вічно зеленого дерева. І переважно від сьогодні люди в своїх домівках починають ставити та прикрашати новорічні ялинки. Це можуть бути як звичайні справжні ялинки, можуть бути ось такі маленькі, складені із гілочок, а також можуть бути штучні ялинки різних розмірів та різних кольорів. А в загальному ціни на ринку на ялинки кардинально різні, але за ялинку середнього розміру людям доведеться заплатити від 500 до 1000 гривень. А за ялинку більшу, пишнішу доведеться заплатити від 1500 до 3000 навіть. Все залежить від типу дерева та від пишності, а також від того, звідки цю ялинку до нас привезли. А за штучні ялинки людям доведеться заплатити в середньому від 1000 до навіть 5 чи 6 тисяч. А ось продавці кажуть, що цього року люди майже не купують ялинок, адже в світі війна і зараз таке не на часі. Але є й ті, хто все ж таки хочуть новорічного настрою, новорічної атмосфери і все одно купують ялинки, аби потішити себе в своїй оселі. Тому навіть я вирішила також придбати ось таку ялинку та принести її до нас на канал, аби ми мали також певний новорічний настрій.